Давненько не було жодних розмовних відео, тому прямо зараз розповім, що сталося з Піксом, який проект доступний прямо зараз, та що плануємо взагалі розвивати далі. Поїхали!
Pikachu.
І так, Pixelmon. На даний момент проект тимчасово заморожений. Я планую повністю перебрати моди, передивитися баланс і вже після цього випускати базовий проект на тестування. Я планую зайнятися сервером Pixelmon уже ближче до вересня місяця.
Pikachu.
Immortal — это уникальная эр пэ гэ-сборка.
Это лучшая эр пэ гэ сборка.
Это самая лучшая сборка.
Надивившись кучу таких відіків, мій друг рішив, що нам це надо, і ми підняли свій сервак з даною зборкою. Про саму зборку, я думаю, немає сенсу довго розповідати, вона досить таки популярна, відома, в принципі. Ми вже на ній пограли досить таки багато часу, і дійсно це так. А от про що хочу розповісти, так це про сервак. Ми придбали свій власний сервак, який буде працювати для сервера Pixelmon. На даний момент у нас закинута зборочка Immortal, але десь на початку вересня ми будемо переходити на саме Pixelmon і будемо продовжувати розвиток саме Pixelmon сервера. Якщо ви хочете поіграти на нашому сервері, залітайте до нас в Телеграм, вся інформація про те, як зайти на сервер, буде саме там. Сервер доступний двадцять чотири на сім, тому з цим питань жодних не буде. Також всіх запрошую на стріми, буду починати стрімити набагато частіше. Будемо проходити різні ігри, такі як Palworld, Terraria, можливо, залетимо на якісь різні серваки по Майнкрафту. Тож, на зв'язочку.